Стало не одне покоління. Дивіться далі в історії кохання життєвий шлях ласого та до жіночих принад Олександра Дюма.
Не 10, не 50, навіть не 100, а цілих 5 сотень. Саме стільки коханок було в Олександра Дюма. Я просто такий велелюбний, що якби жінка була одна, то вона б померла за тиждень, пояснював француз. Єдина, хто отримала офіційний статус дружини Дюма, Маргарита Жозефіна Ферран, знана як акторка Іда Фер'є. Вони побачилися на репетиції п'єси Дюма «Тереза». Юна акторка, пухкенька, з білосніжною шкірою та очима небесного кольору, приглянулася автору. А що було далі, зрозуміло. Дюма повіз Іду вечеряти, потім забрав до себе. Вона стала його черговою коханкою. Це статуя з кришталю, говорив Дюма. Думаєте, сніг білий, лілії білі, алібастр білий? Помиляєтеся, немає нічого білішого, ніж ручки мадмуазель Іди Фер'є. Коханці жили разом 7 років, під одним дахом з сином та донькою Дюма від попередніх стосунків. А ще іноді їм складала компанію інша акторка Бель, яку волелюбний француз не планував покидати. Проте одружитися Дюма таки змусили. Герцог Орлеанський, син короля Луї Філіпа, під час світського рауту натякнув: час коханку переводити у статус дружини. Дюма не наважився перечити. Весілля 1 лютого 1840 року наробило галасу в Парижі. Бабій Дюма стає під вінець, але нічого особливо не змінилося. У Дюма були нові коханки, Іда заводила і собі позашлюбні романи. І вже через 4 роки пара розійшлася. Але дружиною, а не однією з 5 сотень коханок, Іда Фер'є таки лишилася.
Щоранку.